Тестуємо тональний Dior, вірніше, я це відео записала ще раніше. Моє 10-річне минуле візажиста вривається в моє життя.
Я
Вибрала відтінок 1N, він в мене справа знаходиться на руці. Бачите, він більше зливається з моїм відтінком шкіри. Гола шкіра моя має якісь нерівності, почервоніння, якусь пігментацію. Все-таки я знімала це влітку. Ось, і я наношу. Моя шкіра комбінована. Засіб розтушовується, наче масло. Лягає дуже легко, тонким прошарком, і я би визначила, що це перекриття середнього рівня або близько до середнього.
Фініш
Ми отримуємо трошки такий легкий сатиновий з приємним відблиском і лоском на шкірі.
Засіб мені
дуже сподобався, але його всього 10 грамів.
Ну,
звісно, мені ще захотілося спробувати коректор. Я взяла відтінок 001 Light і нанесла його на виличну зону, а також ще взяла по типу таких, знаєте, як хайлайтерів ріденьких, і вирішила спробувати на щічки і на очі.
Кого Суха шкіра і хто поціновувач блискіток, дівчата, вам це обов'язково сподобається.
Це мерехтіння не передасть сигнали в космос на інші планети, але принаймні буде дуже благородне і естетичне. Подивіться, будь ласка, на результат під природнім освітленням і також напишіть, чи ви вже користувались цим стіком і що є вашим фаворитом на весну.